Роботу виконано. Раніше ось на цьому місці була яма глибиною більше метра. Після втручання народного контролю водоканалізаційники засипали її. Ось так раніше виглядала вулиця Мєндєлєєва, що на Балашівці. Каналізаційники після своїх робіт залишили канави, розкриті люки, а ще яму глибиною більше метра.
Вони просто взяли і прорубали понизу хід в землі. Наскільки я розумію, ці нечистоти тепер просто без труби, без нічого, внизу під землею течуть і вимивають звідси землю. І таким чином в будь-яку ситуацію, в будь-яку хвилину може трапитися горе. Може і якась людина піти під землю, може машина піти під землю.
Аби дізнатися, коли тут приведуть усе до ладу, журналісти народного контролю пішли до Кіровоградського водоканалізаційного підприємства. Тут пообіцяли навести лад на вулиці.
Зараз ми засипемо до моменту виконання земляних робіт. Звичайно, яма не повинна бути. Ми проведемо розкопування ділянки, обстежимо її, і якщо буде необхідність така, то ми її замінимо також на новий трубопровід.
Обіцянку комунальники виконали. Тепер на вулиці Мєндєлєєва можна ходити, не побоюючись за власне життя.
Вам щиро дякуємо. При тому, що мені сподобалося, що реакція була миттєва. Але парадокс, ми ж зверталися і до цього. До цього зверталися до них не один раз, ніякої реакції не було. Тобто, ну, йдемо по європейському типу, а живемо по совковськи.
Народний контроль і надалі реагуватиме на скарги кіровоградців, аби комунальники виконували свої зобов'язання. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.